Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Фейсбуці користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили 2 дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався – не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. Йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з LED-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що 4 години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської. Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, в нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Но ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор. Тому що це треба мільйонний генератор.
Це треба, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми що ми робимо? У нас що, важкі хворі є? То, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу.